Що, якби монахиня, яка тридцять років не виходила з келії і тримала обіт мовчання, раптом заговорила і назвала точну дату доброї вістки з фронту? Що, якби жінка, яка стала монахинею ще у дев'яносто п'ятому році, бачила майбутнє України чіткіше за будь-якого аналітика чи політика? Мене звати отець Богдан. Мені тридцять вісім років, і я капелан у Збройних силах України. Служу на східному напрямку з весни дві тисячі двадцять другого року. За цей час я причащав бійців перед боєм, відспівував загиблих, стояв поруч у найважчі моменти. Бачив пекло війни на власні очі, не з телевізора, не з чужих розповідей. Я був там, де земля тремтить від вибухів, де небо чорне від диму, де кожна молитва може стати останньою. Коли я був у короткочасній відпустці, після особливо важкого періоду на передовій, втомлений не стільки фізично, скільки душевно. Коли щодня ховаєш хлопців і дівчат, цвіт нації це виснажує так, що навіть молитва дається важко. Я приїхав до Києва, зупинився у знайомих. І саме там випадково зустрів отця Михайла, настоятеля невеликого жіночого монастиря. Ми познайомилися кілька років тому на семінарі, листувалися іноді. Він подивився на мене і сказав просто: «Богдане, ти вигоряєш. Приїдь до нас на кілька днів. У нас тихо, спокійно, і є людина, яку ти маєш почути». «Хто?» – запитав я. М-м, матінка Феодора останнім часом почала говорити про війну, про те, що бачить. Богдане, я сам не вірив, поки не почав записувати. Усе, що вона казала за останні місяці, збувається. Я хотів відмовитися, але щось у його голосі, якась внутрішня впевненість змусила мене погодитися. Наступного ранку я сів у машину і поїхав до монастиря. Це був другий тиждень грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рання зима, але дивна, без снігу, тепла. Невелике містечко на високому березі Дніпра, старовинне, з історією, що сягає століть. Монастир стояв трохи осторонь на пагорбі, старовинний жіночий монастир, золоті куполи, що вигідно виділялися на тлі сірого неба. Я під'їхав до воріт, вийшов з машини. Повітря було наповнене запахом ладану та воску, той особливий запах, який буває тільки біля храмів, що моляться десятиліттями. Дзвони задзвонили до вечірньої служби. Звук розлітався над Дніпром, відлунював від води, наче сама ріка співала разом з ними.
Я стояв, слухав і вперше за багато тижнів відчув щось схоже на спокій. Мене зустріла настоятелька жіночого монастиря, ігуменя Серафима. Жінка років шістдесяти, з добрим обличчям, але очі серйозні, мудрі. Вона привітала мене, перехрестила, сказала: «Отче Богдане, отець Михайло розповів. Ходімте, матінка Феодора чекає». «Звідки вона знає, що я приїду?» – здивувався я. «Вона знає багато чого», – усміхнулася мати Серафима. Тридцять років у затворі, тридцять років молитви. Вона не виходить з келії, не спілкується з сестрами, тримає обіт мовчання. Але останні місяці почала говорити. Не з усіма, лише з тими, хто має почути. І про вас вона сказала три дні тому. Прийде капелан з війни. Він сумнівається. Покличте його до мене. Ми йшли вузькими коридорами монастиря. Стіни старі, побілені вапном, на них ікони старовинні, почорнілі від часу, але обличчя святих дивилися з них живі, співчутливі. Я відчував, як з кожним кроком щось у мені змінюється, ніби кожен крок наближає до чогось важливого, долі, відповіді не знаю. Ми зупинилися біля невеликих дверей у кінці коридору. Двері дубові, старі, з різьбленим хрестом посередині. Мати Серафима постукала тихо. «Матінко, отець Богдан прийшов». «Нехай увійде», – почувся голос з келії. Тихий, але чіткий, дзвінкий, як срібний дзвіночок. Я штовхнув двері. Келія була маленька, дуже скромна. Вузьке ліжко, стіл, стілець, ікони на стінах. Багато ікон, старовинних, перед ними горіли лампадки. Запах воску та олії наповнював простір. Маленьке вікно виходило на Дніпро, і крізь нього проникало останнє вечірнє світло. Біля вікна, на стільці, сиділа жінка. Матінка Феодора. Я зупинився на порозі, дивлячись на неї. Їй було років сімдесят, може трохи більше, але обличчя без зморшок, спокійне, світле, наче висвітлене зсередини. Чорна ряса, біленька хусточка на голові, руки тримали вервицю. Але найбільше вразили очі. Темні, глибокі, такі, ніби в них відбувалося щось більше, ніж ця реальність. Вони дивилися ніби крізь мене, бачили не тіло, а душу. «Богдане, заходь», – сказала вона, не повертаючи голови. «Я знаю, ти прийшов, бо сумніваєшся. Це добре. Сумнів – це не відсутність віри, це її випробування. Сідай».
Я увійшов, сів на стілець навпроти неї. Мати Серафима тихо вийшла, зачинивши двері. Ми залишилися вдвох. «Ти не віриш у пророцтва», – сказала матінка Феодора спокійно. «І правильно не віриш. Забагато лжепророків розвелося, особливо тепер під час війни. Люди жадають надії, і хтось користується цим. Але я не пророк, Богдане. Я просто молюся. А в молитві Господь іноді показує те, що має статися. «Матінко, я чув, що ви тридцять років у затворі», – сказав я. «Чому зараз вирішили говорити?» Вона усміхнулася, вперше повернула до мене обличчя повністю. Бо настав час, коли мовчання вже не служить. Тридцять років я молилася за Україну. Прийшла до монастиря дівчиною у дев'яносто п'ятому році, коли країна була розгублена, зневірена, не знала, куди йти. Я тоді відчула поклик молитися за неї щодня, щогодини. Поклала обіт затвору і мовчання. І Господь приймав мої молитви, показував мені в образах, що буде. І що ви бачили? Бачила біду, яка прийде. Бачила дві тисячі чотирнадцятий рік, як відривають Крим, як на Донбасі починається вогонь. Бачила дві тисячі двадцять другий, велику війну, ракети, що падають на міста, мільйони людей, що тікають. Бачила смерть, руїни, сльози. Але, Богдане, я бачила й інше. Бачила, як після темряви приходить світло. Як Україна встає з колін не зламаною, а загартованою. І бачила конкретні дати. Серце моє завмерло. Які дати? Матінка Феодора підвелася, підійшла до столу, взяла невеликий зошит. Відкрила його, показала мені. На сторінках дитячим почерком були записані дати та короткі нотатки. Я побачив записи, що датувалися роками раніше. Ось, дивись, лютий дві тисячі двадцять другого року, запис, зроблений у січні. Побачила вогонь над Києвом. Ракети впадуть на місто. Війна почнеться двадцять четвертого. Збулося? Я кивнув, мороз пройшов по спині. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого, запис із липня. Побачила, як наші солдати входять у землю ворога. Курська земля прийме їх. Операція на Курщині збулося. Я знову кивнув. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого, запис із вересня. Побачила темряву над містами, вогонь у небі, але свічки в вікнах. Люди не здадуться. Масові атаки по енергетиці збулося. Так, прошепотів я. Матінка Феодора закрила зошит, подивилася мені в очі. Я показую це не для того, щоб ти просто повірив. Показую, щоб ти зрозумів, те, що я скажу далі, теж збудеться. Бо це не моя вигадка. Це те, що мені показує Іван Предтеча.
Іван Предтеча? Здивувався я. Так. У мене в келії є ікона Різдва Івана Хрестителя. Стара ще з часів мого прадіда. Вона завжди висіла тут, і я щодня молюся перед нею. А, а останні місяці під час нічної молитви відбувається дивне. Ікона ніби оживає. Я не божеволію, Богдане. Я просто бачу, як святий виходить з неї і показує мені картини майбутнього. Він не говорить словами, але я розумію все без слів. І завжди супроводжується датами. Вони з'являються вогняними літерами в повітрі. Я слухав, затамувавши подих. Раціональна частина мого розуму кричала: «Це неможливо». Але інша частина, глибша, шепотіла: «Слухай». У ту ніч, вісімнадцятого грудня, продовжила матінка, він прийшов знову. Я молилася, як завжди, о третій годині ночі. Лампадка горіла перед іконою, і раптом полум'я спалахнуло яскравіше. Стало білим, як сніг. Я подивилася на ікону і побачила, як святий виходить. Він стояв переді мною в одязі з верблюжої шерсті, з посохом у руці, і його очі були сповнені співчуття та сили. Він простягнув руку, і перед моїми очима з'явилася картина. Я побачила поле битви десь на сході України. Сонце тільки-но сходило. Небо було рожево-золоте. Над полем висів хрест із світла, великий, яскравий, що не засліплював, а грів. А під хрестом у повітрі вогняними літерами з'явилася дата – двадцять четверте червня дві тисячі двадцять шостого року. Матінка замовкла. Руки її тремтіли трохи. Я чекав, не наважувався перебити. На полі я побачила наших солдатів, продовжила вона тихо. Вони стояли на колінах. Не від страху, не від виснаження, від подяки. Хтось тримав український прапор, і вітер розгортав його, і прапор світився, наче сам був із світла. Навколо вдалечині були зруйновані будівлі, сліди боїв, але над усім цим відчуття великої перемоги. Не остаточної ще, але переломної. І тоді я почула голос Івана Хрестителя. Він не відкривав рота, але слова звучали в моїй душі чітко. У день мого народження прийде звістка, якої чекали. Не перемога ще, але початок кінця темряви. Земля, де тече кров, дасть перший плід свободи. Місто, яке плакало найдовше, засміється першим. Яке місто? Запитав я. Я не знаю точно. Але бачила образ. Зруйновані будівлі, море, багато води. Місто біля моря, де материнські сльози зрошували землю три роки. Богдане, я думаю, це Маріуполь. Місто-мученик. Місто, яке втратило тисячі своїх дітей. Воно засміється першим.
Я сидів, намагаючись осягнути почуте. двадцять четверте червня дві тисячі двадцять шостого року. Різдво Івана Предтечі. Через шість місяців. Добра звістка з фронту. Можливо, Маріуполь. Матінко, сказав я, голос мій був хрипкий. А що ще ви бачили? Що буде до того дня? Вона повернулася до столу, відкрила зошит на чистій сторінці, почала говорити, а я записував. Січень дві тисячі двадцять шостого року. Місяць зимової бурі. Але буря не природна, вона в їхніх рядах. Я бачила офіцерів, що сперечаються між собою. Бачила розкол, непокору. Хтось із їхніх генералів публічно скаже «ні» своєму командуванню. Це буде перша тріщина в їхній монолітності. Лютий дві тисячі двадцять шостого року. Місяць тихих перемог. Негучні просування, але стратегічні. Наші візьмуть те, що здавалося недосяжним. Я бачила карту, де наші кордони повільно, але вірно рухаються на схід та південь. Березень дві тисячі двадцять шостого року. Великий піст, велике випробування. Це буде важкий місяць. Але після Великодня, дванадцятого квітня, світло. Я бачила, як над Києвом у Великодню ніч небо розчинилося і з нього лився золотий дощ. Не справжній, але духовний. Благословення. Травень дві тисячі двадцять шостого року. Місяць молитви. Я бачила, як по всій Україні люди масово приходять до храмів. Не з примусу, з внутрішнього поклику. Моляться за перемогу, за воїнів, за землю. І ці молитви накопичуються, як вода в греблі. Вони чекають свого часу, щоб прорватися силою. І нарешті, червень дві тисячі двадцять шостого року. Перші три тижні – тривожне очікування. Усі відчувають, що щось готується, але не знають, що саме. А в ніч з двадцять третього на двадцять четверте – тиша. Така тиша, що навіть птахи перестають співати, навіть вітер зупиняється. Уся природа завмирає в очікуванні. Матінка Феодора замовкла, закрила очі. Я бачив, як по її обличчю текли сльози. А потім, двадцять четвертого червня, о шостій годині ранку, схід сонця, але незвичайний. Промені падають так, що утворюють хрест над обрієм. Хто має очі бачити, побачить. І в цю саму мить, о шостій ранку, по всій Україні самі собою задзвонять дзвони. У Києві, у Львові, в Одесі, в Харкові, скрізь. Дзвонарі прокинуться від звуку і не зрозуміють, хто дзвонить. І того ж ранку, о дев'ятій годині, прийде офіційне підтвердження. Над важливим містом піднято український прапор. Місто не назву, але ти зрозумієш, коли почуєш.
Операція пройшла вночі, тихо, без великих втрат. Ворог був деморалізований, опір був мінімальним. Наші зайшли туди, куди три роки не могли. Матінка відкрила очі, подивилася на мене. І тоді, Богдане, Україна зрозуміє, перелом настав. Не кінець війни ще, але той момент, коли всі відчули – ми переможемо. Обов'язково переможемо. Я дивився на неї, і сльози самі текли по моїх щоках. Сильний чоловік, капелан, який бачив пекло війни, плакав як дитина. Бо в її словах було щось, що торкалося найглибших струн душі. «Матінко», – запитав я, коли зміг говорити, – чому саме двадцять четверте червня? Чому Різдво Івана Предтечі? Вона усміхнулася, бо Іван Хреститель був тим, хто приніс звістку про прихід Спасителя. Він народився, щоб провести світло. Так і ця дата – провісник остаточної перемоги. Україна – це теж звістка світові. Звістка про те, що добро перемагає зло, що свобода сильніша за рабство, що маленька нація може перемогти велику імперію, якщо має правду на своєму боці. «Матенко, я побачу вас знову?» Вона усміхнулася. «У цьому житті – ні. Я відійду до Господа до весни, але не сумуй. Я побачу перемогу вже звідти, з неба, і молитимусь за вас звідти». Я вийшов із келії з важким серцем. Мати Серафима чекала в коридорі. «Отче Богдане, ви бачили?» «Бачив», – кивнув я. «Вірите?» «Вірю». Я поїхав назад. Уже в машині подзвонив отцю Михайлу, подякував. «Богдане», – сказав він, – «матінка Феодора рідко з ким говорить. Якщо вона розповіла тобі, значить, ти маєш нести це далі. Не приховуй». Коли я повернувся до своєї частини, хлопці зустріли радісно, обіймали, питали, як відпочив. Я сидів з ними у землянці, пили чай, розмовляли. І раптом один із бійців, Сашко, двадцять три роки, запитав: «Отче, а ти віриш, що ми переможемо?» Я подивився на нього, на інших, побачив у їхніх очах втому, надію, сумнів і вирішив. «Хлопці, – сказав я, – я хочу розповісти вам історію», і розповів. Про матінку Феодору, про її видіння, про двадцять четверте червня. Вони слухали мовчки. Хтось усміхався скептично, хтось кивав, хтось плакав. Коли я закінчив, настала тиша. Потім Сашко сказав: «Отче, а я вірю, не тому, що це логічно, а тому, що серце каже «правда». двадцять четверте червня. Запам'ятаю.
З того дня я почав більше молитися з хлопцями. Перед кожною операцією ми стояли колом, тримаючись за руки, і я говорив: Господи, бережи цих хлопців, веди їх до перемоги. І нехай двадцять четверте червня стане днем, коли ми зрозуміємо, темрява відступає. Якщо ви дивитеся це відео зараз, значить час настав розповісти цю історію світові. Поділіться нею обов'язково, підписуйтесь на канал. Я продовжу розповідати про знаки, які збуваються, про те, як духовне і матеріальне переплітаються в нашій боротьбі за свободу. Пам'ятайте, перемога будується не лише на фронті, вона будується на нашій з вами допомозі і підтримці військових. Допомагайте фронту всіма можливими способами і моліться за воїнів наших. Слава Україні! Героям слава!